Докупи всю сумочку. Зшиваємо, пришиваємо ручечки.
У Чернігові батьки дітей з особливими потребами шиють екоторбинки вже кілька місяців. Частину виручених від продажів коштів вони направляють для потреб Збройних сил України. А також жінки дуже хочуть назбирати грошей, аби придбати мікроавтобус для перевезення своїх діток з інвалідністю. Адже під час облоги Чернігова машину громадської організації «Голос батьків» знищено ворожими обстрілами. Транспорт зараз велика проблема для їх великої родини, але перші кроки для здійснення мрії вже зроблено.
Наша організація, вона об'єднує дуже багато дітей маломобільних, які пересуваються на візочках або взагалі дуже погано ходять. І тому дуже важливою такою допомогою в нашій роботі організації був автобус, який у нас був і перевозив дітей. Коли відбувалися бойові дії, наш автобус, на жаль, був знищений. Дуже багато дітей, які ми не можемо фізично перевести сюди до нашої організації і взагалі працювати. І тому наша шалена мрія, наша така дуже велике бажання зібрати гроші на новий автобус.
Жінки вже пошили сотні торбинок, збираються в приміщенні організації для такої роботи двічі на тиждень. У кожної своя задача. Розробити дизайн та налагодити виробництво допомогли професійні майстри. Є вони і серед цих жінок, а тому якість виробів на високому рівні. Дуже популярними є торбинки з малюнками тварин та патріотичною символікою. Їх купують не тільки у Чернігові, замовляють продукцію із-за кордону.
В процессе у нас печатается патрон. В компьютере выбираем рисунок, их у нас дуже багато, і осенние, і патріотичні. Выбираем рисунок, выбираем цвет, размер и отправляем на печать. И потом вот получается у нас выходит такой. Потом эта сумочка отглаживается и передается девочкам.
Наші торбинки з любов'ю зроблені, кожна вкладаємо частинку своєї душі і намагаємося зробити сучасну, модну, красиву. Ну і найголовніше, що вона гарної якості. Вибираємо гарну тканину, все це нам допомогла зробити професійна швачка. І дуже приємно, коли потім ми йдемо десь у місті, або, наприклад, я стою в магазині і дивлюся перед собою, бачу жінку, яка стоїть з нашою сумкою. Дуже багато наших виробів за кордоном. І в Німеччині, в Америку відсилали 35, в Іспанію десь 40 торбинок, в Італію штук 30, в Голландію.
Крім торбинок, жінки «Голосу батьків» шиють одяг для військових, в'яжуть теплі шкарпетки, а також плетуть маскувальні сітки, які користуються великим попитом. Діти теж, як можуть, намагаються підтримувати українських воїнів, створюють їм малюнки та роблять обереги.